Я вже на 100% був впевнений, що це пряга. І я копав, думав, чи це артилерист, чи піхота. Погляньте, ось такий відбиточок ще. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні я шукаю в лісі по Першій світовій війні. Тут були і австро-угорські війська, і німецькі війська, і навіть війська РІА, Російської імперської армії. Тому знахідок буде багато. Все, що знайду, звісно, вам покажу. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Зараз проводиться збір для 3-ї окремої штурмової бригади. Їм потрібен пікап для оперативного виконання бойових завдань. Так що підтримайте хлопців. Кожна гривня – це цвях у труну Російської Федерації. Всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, друзі, погнали шукати. Люблю, друзі, я ходити по ярах. От зверху на схилі яра там є бліндажі. Ну а тут солдати могли собі відпочивати, просто ходити і багато чого губити. І в мене є перший сигнал, перший артефакт. І погляньте, це саперна лопата. Ось така саперна лопата ще досить в гарному стані. Саперка, здається, Рія, але вже пізніший варіант. Ну, тобто не саперна лопата Лінемана, а вже щось схоже на малу саперну лопату. Ось такий артефакт. Ну що ж, добре, що є такий артефакт. Якщо є такі артефакти, то можуть бути і пряги, і ще щось цікавеньке. Потрібно досліджувати цей яр. Неподалік ще один артефакт, і цього разу це ось такий фільтр від протигазу. Так, я його пошкодив, ну, але він гнилий, як консервна банка, тонший навіть. Ось, але здається, цей фільтр австро-угорський. А можливо і ні, можливо і Рія. Не знаю, в кого які думки. Здається, Австрія. Австро-Угорщина. Перша світова війна. Ну, ось там наповнення фільтру. Приблизно 100 метрів цього яру – це просто неймовірний жах. Тут вирубка, і все сміття з вирубки скидали в яр. І він заріс ожиною, кропивою, і я пробирався крізь цей яр. Це було неймовірно. Я впав в кропиву, трішечки подерся, ну, ледь-ледь вибрався з нього. Там сигнали є, але шукати зараз просто неймовірно. Ну і ось я вже в чистому лісі, тут яр вже чистесенький, гарнесенький, і на схилі яра гарний сигнал. І знаєте, що це? Ні, друзі, це не пряга. Ви помітили вже, що це таке? Ось лежить за листочком. Бачите? Це фрагмент детонатора до французької гранати F1. Ну, не фрагмент детонатора, швидше це закрутка. Сама детонаційна трубка була ось тут, кріпилася. Ну, а це такий свинець. Металобрухт, але це артефакт. Ось, в більшості я тут знахідок знаходжу по Рія. Ну, але все ще попереду. Оце, друзі, був сигнал. Що це таке, я не знаю. Ось таке залізо з такими кільцями.
Велетенське. Хто знає, пишіть, що це таке. Можливо, щось від гармати. Ну, гармати тягнути, хіба що. Не знаю, але таке велетенське між сигналами РІА Російської імперської армії. До речі, так, це яр. Тут були російські солдати, російські імперські солдати, тому що дуже багато гільз, патронів і різноманітного сміття. Знахідок не особливо, ну, тому що російська імперська армія була дуже бідна армія, і тут особливо нічого не знайти. Хіба що прягу. Ну, прягу знайти це приємно. Сотні, друзі, кольорових сигналів, гільзи, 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 все гільзи. І поміж цих гільз потрібно щось цікаве знайти. Викопати все, звісно, нереально, тому що на квадратний метр 10 кольорових сигналів. І поміж цих кольорових сигналів намагаюся знайти щось цікавіше. І ось щось кругленьке поміж гільз. І знаєте, що це? Це не монета. Це гудзик. І я бачу з орликом. Гудзик Ріа. О, ціленький навіть. Піхота. Так, піхота, здається. Але гарненький ціленький гудзик. А ні, друзі, артилерія. Здається, артилерія. Проглядаються гармати. Зараз почищу і вам краще покажу. Так, друзі, це артилерист. Погляньте. Є гармати. Гарненько, гарненько. В цих краях, до речі, я багато знаходив пряг артилерії. Так що, мабуть, була тут артилерія. Але на полях. Ну, я гадаю, тому що в лісі яка артилерія. Хоча, хто його знає, можливо, тут лісу колись не було. Але, здається, був. Отже, артилерист. Зараз буду шукати довкола, можливо, він загубив і прягу. А можливо, просто йшов, спіткнувся, перекотився, трішки в яр покотився і гудзика загубив. Всяке може бути. Я вже на 100% був впевнений, що це пряга. І я копав, думав, чи це артилерист, чи піхота. Ну а в результаті ось така штука. Пів кілограма латуні. Це фрагмент дистанційної трубки шрапнельного снаряду. І то великого калібру. От частина, ось цинк, частина латунь. Ось така штука. Ну що ж, я сподівався, справді буде щось цікаве. А так, от такий артефакт. Ехо війни.
Ну нічого, нічого. Мої знахідки ще попереду. Десь ходить камрад, я зустрів його, тому що він переді мною приїхав в ліс. І, можливо, в нього цікаві знахідки є. Якщо його зустріну, запитаю. Ну що ж, друзі, перша підкова на сьогодні і на успіх, мабуть, будуть пряги якісь. Погляньте. Гарнесенька підкова, ми знайшли ще одні позиції. Трішечки глибше в лісі. Сподіваємося, що тут щось буде. Погляньте, який ліс. Ну, будемо старатися знайти щось цікаве, щоб був контент. Гарний сигнал, друзі, і в мене щось цікаве. Здається, запальничка. Погляньте, ось такий відбиточок ще. І, здається, цілесенька. Вау. Ціленька, закрита запальничка. Ось тут кільце було, мабуть. Так, це наче зіпо. Погляньте. Ось така бензинова запальничка. Я її не буду відкривати. Буде на реставрацію. Ось тут би мало бути клеймо, в принципі. Так, щось є наче. Давайте я протру і вам покажу. Ну що ж, друзі, я протер, пише Коламбус 1 ПА. Що це таке, я не знаю. Можливо, щось цікаве. Ну, здається, запальничка стара. Сподіваюся. Ну, ось такий артефакт. Трішечки ось кришечка вигнута, але нічого. А що це тут було? Можливо, кнопка, щоб викидалася кришка. Не знаю. Реставрація покаже. Друзі, це гора, таке плато. І довкола дуже багато бліндажів. І я згадав, що я тут був. І навіть знахідки колись цікаві були. Бебута знайшов, ну і багато чого цікавого. Просто я зайшов з іншої сторони лісу. Ну і ходжу, камрад поряд ходить. І погляньте, що знаходжу. Щось таке коричневе. Що це таке? Погляньте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7. А чому лише 7? Потрібно дивитися уважно. Можливо, довкола ще є. Ну, але все одно 7 таких друзів собі відпочивають на сонечку. Ось такі місця. Друзі, знайшов я піхви до М95 і витягнув я їх так. Ну, інакше не міг витягнути. Вони прогнили, на жаль. Ось бачите.
Реставрації не підлягають. Хоча, бачите, верхня частина, вона в досить гарному стані, і я її заберу, можливо, якраз пружинка і знадобиться для реставрації. Ну, а так, ну, на жаль, ось такий артефакт. Ще корінчик на ньому є. Ну, але все одно, бачите, вони так лежали, були з тріщиною, можливо, по ним багато хто ходив. Ну і ось як результат. Ось, друзі, такий артефакт знайшов на бруствері бліндажа. Це кусачки для колючого дроту. РІА, Російська імперська армія. До речі, досить такі ще міцні, так що це артефакт на реставрацію. Ну і таким знахідкам раді. Якщо добре придивитися, то у цій грудці землі можна впізнати корпус гранати F1. РІА, Російська імперська армія, Перша світова війна. Ну, бачите, ось тут мала бути закрутка, нічого тут немає, вона порожня, в такій гарній патині. Ну, металобрухт. Ехо війни. Тут якраз сиділи солдати, ось погляньте, це я в бліндажі. В сусідньому бліндажі щойно знайшов ці кусачки. Ну, а зайшов в інший бліндаж, ось знайшов і гранату, корпус гранати. Ну що ж, продовжуємо пошук наш. Можливо, є і пряги якісь. В кожному бліндажі, друзі, мене чекають якісь артефакти. Зайшов третій бліндаж по порядку. І погляньте, артефакт. Піхотна лопата Австро-Угорщини. У дуже гарному стані. Погляньте, краса. Можна її реставрувати. Чи ні? Як ви гадаєте? Ось така трофейна лопата в бліндажі РІА, Російської імперської армії. Цікаво, а де їхні лопати? Сьогодні ще не знаходив. А ні, з самого початку знайшов пізню лопату РІА. Ну, але такої класичної ще не знаходив. Погляньте, що це таке. Ще одні кусачки для колючого дроту між двома бліндажами. Погляньте, які гарні, в гарному стані. Ну, але вони навіть не рухаються між коріннями. Ось, будуть для майбутніх поколінь. Трішки пригорну їх, та й ось це. Можливо, хтось собі колись їх викопає, тому що це нереально. Коріння надто грубі. Ще декілька знахідок, друзі. Ну, знову, знову кусачки. Це вже треті за сьогодні. Це ось такий фрагмент дистанційної трубки, але цинк, ну або якийсь сплав, не латунь. Це ось такий напильник.
Велетенський. Мабуть, шипи гострити коням. Велетенський просто. Камрад думав, що це вже тесак якийсь. І ложка Ріа. Класика жанру. Свинцева чи цинкова ложка Ріа. Ну, ось такий артефакт. Солдати собі виливали з будь-чого, з кульок, ну або з таких ось чубків, бо просто в них не було ложок. Ну що ж, друзі, час їхати додому. Бачите, вже сонце сіло. Ну, а знахідки всі я вам показав. Сьогодні не густо, без пряг, без медалей і без капенів абцайхенів, але все одно артефакти були. Не забувайте, друзі, підтримувати Збройні Сили України. Зараз проводиться збір для 3-ї окремої штурмової бригади. В описі до відео і закріплено в коментарі вся інформація. Ну що ж, друзі, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!